Тобто приблизно будемо тут чекати наш хай по біткоїну наступний. Можна очікувати біткоїн в районі 100. Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні розглянемо графік біткоїна. Я розповім, по якій ціні я чекаю біткоїн у 2025 році, та й взагалі чому 2025 рік. А перед тим як почати, друзі, я хотів подякувати вам за те, що підписуєтесь на мій YouTube канал. Це мене мотивує і заряджає енергією. Тому підписуйтесь і ставте лайки. Що ж, бажаю вам приємного перегляду і переходимо до графіку. Бачимо, друзі, зараз біткоін торгується у нас на рівні 23 тисяч доларів. Можете по графіку побачити, що я відмітив зону 24 року март, березень. І що в цю дату це буде у нас відбуватися халвінг по біткоїну. Що таке взагалі халвінг для новачків? Це коли нагорода за блок зменшується два рази. Тобто, щоб добути біткоін, потрібно затратити два рази більше енергії. Відповідно, після халвінгу у нас завжди росте ціна по біткоїну. Можете навіть подивитися по графіку. Ось я відмітив 3 халвінга у нас вже було. І завжди після халвінга у нас біткоін показував ріст. Друзі, для того, щоб визначити, коли нам чекати наступний хай по біткоїну, спочатку давайте подивимось на історію і подивимось, скільки барів проходило після халвінгу і коли в нас був хай. Тобто у нас зараз місячний графік, і можете побачити, що після першого халвінгу у 2012 році у нас біткоін досяг хая свого через 11 барів, тобто 335 днів було. Потім, якщо беремо 2016 рік, і також після халвінгу визначимо, це було 16 барів. Тобто бачимо, що вже збільшується діапазон. І якщо візьмемо 2020 рік, то в нас перший хай був це після 10 барів, тобто 300 днів. А наступний був, зараз порахуємо, наступний був у нас через 17 барів, 518 днів. То бачимо, що найменше число це 10 барів. Давайте зараз поставимо на наш наступний халвінг у березні 2024 році, відмітимо 10 барів. І це, зараз поставимо таку чорточку сюди. Це буде 1 січня 2025 рік. Це як мінімум. А як максимум можемо поставити нам, бачимо, що тут було 16-17 барів. Давайте поставимо 16 барів після халвінгу. Так, 16 у нас буде ось тут. Тобто це виходить серпень 2025 року. Давайте також поставимо тут чорточку таку. Ось приблизний діапазон дат у нас визначений. Можемо собі навіть отак от позначити тут також зону ось цю.
Тобто приблизно будемо тут чекати наш хай по біткоїну наступний. Це іменно дата. Так, друзі, дату ми визначили приблизно плюс-мінус. А зараз давайте визначимо з вами, яку ціну чекати по біткоїну у 2025 році. Для цього переходимо на недільний графік. Я включаю лінію. Лінію для того включаю, щоб не бачити цей сквізи, щоб ціна була більш такою середньою. Для своїх аналізів у графіках я використовую корекцію по Фібоначі. Дивіться, якщо ми проведемо від лоя Фібоначі до хая, то ми можемо побачити з вами, що рівень 2.618 виступав наступним хаєм по біткоїну. Тобто такий прогноз. Був рівень 2 і також 2.618. Далі, якщо ми візьмемо наступний цикл, також проведемо від хая до лоя. Можемо побачити, що у нас наступний хай по біткоїну був 2.618 також. Визначили ми. І проведемо зараз наступний цикл, попередній наш у 2018 році. Бачимо, що у нас вже тут було не 2.618, а 1.618. І якраз було 57 тисяч. Ось ви бачите. І хотів вам ще також показати, якщо ми включимо японські свічі, можете подивитись, як чітко відпрацьовувала у нас Фібоначі. Давайте включимо днівний графік, щоб було більш точно. Дивіться, у нас був рівень 1.236. Бачимо, ми його пробили. І корекція у нас була якраз до цього рівня. Можете побачити. Потім у нас був наступний рівень 1,5, це 46 тисяч доларів. Підключимо магніт. Бачимо, наступний рівень ми також пробили. Дійшли до 1.618, скоректувались до 1.5, потім знову до 1.618 підійшли, і тут вже не змогли його пробити далі. І вже пішла у нас корекція до 1.236. Тобто можемо побачити з вами, що Фібоначі у нас відпрацьовує дуже добре, і можна за допомогою неї визначити хай по біткоїну, ну приблизний. І давайте проведемо зараз на наш цикл падіння останній. Давайте ось так. Якщо це 15500 було дном, давайте включимо назад лінію. Мені більш так подобається. Магніт. Щоб все було точно. Я не буду брати другий хай, перехай 65 тисяч доларів, візьмемо перший. Бо мені здається, що то була просто маніпуляція.
І дивіться, що у нас тут відбувається. Бачимо, що у нас є рівень 1,236, тобто 81 тисяча доларів. Наступний рівень 115 тисяч доларів, 1,5. І 1,618, 134 тисячі доларів. Я впевнений, що коли ціна дійде до цих рівнів, всі будуть кричати, що біткоін піде там на мільйон доларів, на 200, на 500 тисяч доларів. Мені здається, що цього не буде. Як завжди, тут позаходять новачки і будуть купувати у крупного ігрока, який буде вже фіксуватись, продавати свої позиції. Це моя така ідея. Я буду, мабуть, виходити першу частину портфеля зафіксую на рівні 80 тисяч доларів, другу на рівні 115, плюс-мінус. Це вже будемо дивитися по факту, коли вже ціна буде підходити до цих рівнів і побачимо якісь корекції. Тобто це буде означати, що рівні ці реально відпрацьовують. Тоді може бути якесь підтвердження цих рівнів і можемо чекати вже наступний ріст до рівня 1,618. Отже, який висновок, друзі, можна зробити? Що у 2025 році від січня до кінця літа можна очікувати біткоін в районі 130 тисяч доларів. Можливо, буде 150-160 тисяч доларів. Це вже будемо дивитися ближче до цих рівнів, коли вже там біткоін дійде до 100 тисяч доларів. Я надію, що це буде. Також, якщо ми включимо індикатор RSI, ми можемо побачити з вами, що біткоін, можемо провести ось тут лінію тренда. І бачимо, що біткоін завжди її досягав, і були такі корекції. Бачите, тут раз, це був у 2014-му хай по біткоїну, потім був 2017 рік також, і останній хай це був 21 рік. Бачимо, що також коснувся цієї лінії і пішов на корекцію. Можете також ось тут зрівняти. У 2018 хай, у 2021 хай. Як бачите, друга вершина вже в нас була нижча, і індикатор RSI вже показав нам медвежий сигнал, тобто, що ринок буде розвертатися. І ще один індикатор, який я хотів вам показати, це логарифмічна регресія недільна. Давайте зараз включимо недільний графік, включимо цю регресію. І якщо ми проведемо з вами ось цю лінію тренда від нашого останнього хая, приблизно плюс-мінус також, Можемо побачити, що біткоїн, якщо сюди буде йти, ось так продовжуватися ця регресія, то біткоїн прийде на рівень 160, тут показує. Ну, я думаю, що буде десь 130, можливо, 160 і буде, це вже буде ближче видно нам. І ще також хотів показати, як відпрацьовує сам цей індикатор. Дивіться, у нас тут є рівні на цій логарифмічній регресії є рівні. І бачимо, що тут пробивався цей рівень, і ціна нижче вже не відходила. Тобто скоректувалася і вже накопичувалася на цьому рівні. Тобто вони є з такою підтримкою і супротивом. Тобто тут пробили, зафіксувались, потім пробили, зафіксувались. І також у нас відбувається це зараз. Дивіться, бачите, тут був рівень, підтримка така, як пробили тут. І тут була підтримка, зараз ми її теж пробили. І я не думаю, що зараз біткоїн вже піде нижче цього рівня. Я думаю, що він скоректується десь сюди, і також буде подібна ситуація, як у 2019 році. Можливо, не так високо, можливо, до рівня 30 тисяч доларів, десь отак. І будемо собі там вже накопичуватись далі. Ось такий сценарій я очікую по біткоїну, друзі. Чекаємо 2024 рік, коли буде халвінг по біткоїну. А зараз поки що накаплюємо наші позиції, купляємо альткоїни, біткоін. Якщо вам сподобалось відео, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, це мене мотивує. І дякую за підтримку вам. Всім до зустрічі і дякую за перегляд.